Друзі, нас інфо перші про головне поїхали. Пишуть, що російські соцмережі, зокрема Телеграм та Ікс, вибухнули повідомленнями про можливу радіаційну аварію на Смоленській АЕС. Хвиля підозр з'явилася після публікації користувача Серж Волін, який ідентифікує себе як колишній аналітик ЦРУ. На Смоленській АЕС нібито сталася радіаційна аварія з викидом до 1,5 мільйонів кюрі. Радіоактивна хвиля рухається в бік Саратова. Уряд РФ приховує інциденти. Інформацію підхопили партизанські джерела. Олександр Нівзоров, публіцист, який відкрито виступає проти режиму РФ. Можливо, це ще одна катастрофа, якщо підтвердиться, гірше ніж Чорнобиль, бо саме там зараз триває підготовка до мирних переговорів в Саудівській Аравії. Що сталося насправді? На тлі зростання обстрілів по об'єктах глибокого тилу РФ і активізації запусків кендерівських ракет по Україні в районі Смоленська дійсно зафіксовано серію вибухів. Один із них за 3 кілометри від території Смоленської АЕС. Офіційно російська сторона мовчить про вибухи, натомість визнала технічний інцидент на АЕС, повідомила про насичення парою в першому енергоблоці через дефект зварного шва на трубопроводі, не підтвердила, а й не заперечила втрату герметичності у тепловому контурі. Джерела серед російських атомників повідомляють, що після струсу на зовнішньому контурі було зафіксовано стрибок тиску, що могло призвести до локального викиду пари з ізотопами в атмосферу. Водночас анонімні працівники РАН Російської академії наук через закриті форуми повідомили: радіаційне тло в районі Ярцево, Вязьми і Гагаріна підвищена. Станція переведена на низьку потужність без жодного повідомлення населення. Евакуація в радіусі 5 кілометрів відбулась під виглядом пожежного тренування. Корейський слід, ракета і ядерні ризики. За даними української розвідки, під час масованих запусків північно-корейських ракет «Хвасон 13М», які використовувались окупантами проти України, щонайменше дві з них втратили керування. Одна вибухнула в повітря на території поблизу Смоленської АЕС, спричинивши ударну хвилю. Друга впала в водозбірну зону неподалік насосної станції охолодження. Через технологічну недосконалість ракет КНДР їхня експлуатація несе ризик не лише для України, але й для самої РФ. У даному випадку це сформувало удар по критичній інфраструктурі Кремля власною зброєю. У той же час Путін на цьому тлі може підготувати звернення до народу. Невже будуть приховувати, чи на цьому фоні таки закінчать війну? Геополітичний контекст, переговори під радіаційною загрозою. Інцидент відбувається на тлі підготовки до мирних переговорів в Саудівській Аравії, де США, Китай і ЄС формують рамки потенційної угоди щодо припинення війни. Якщо аварію на Смоленській АЕС підтвердять офіційно, Кремль буде змушений пояснити не лише технічну катастрофу, але й чому ракети союзників руйнують його ж АЕС. Це унеможливить будь-який російський шантаж ядерною енергетикою, адже власна система безпеки не працює. Міжнародний тиск на РФ щодо згортання активної фази війни зросте в рази, особливо після попередніх інцидентів на Курській та Білоярській АЕС. Технічна оцінка: навіть якщо викид на Смоленській АЕС не досяг масштабів Чорнобиля, факт порушення цілісності контуру, критичний інцидент, інформаційний ефект, катастрофа на ядерному об'єкті напередодні переговорів, удар по позиціях РФ, особливо перед західними союзниками Путіна, політичний наслідок. Кремль більше не може вимагати збереження контролю на АЕС в Україні, коли не може контролювати свої власні. Психологічний ефект для населення РФ: страх перед радіацією потужніший за страх перед мобілізацією. Це може спричинити нову хвилю недовіри до влади.
У війні 21 століття катастрофа — це не просто втрата об'єкта, це втрата контролю над наративом. А якщо цей наратив — радіація, яка йде на Москву, значить, Путін програє навіть по вітрю. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.